Добрий раночок вам. Я розкладаю, як завжди, стірку. Чоловік привіз ще багато речей, буду теж стирати. Діти тут займаються своїми справами. Ростік у нас спить ось тут. Йому тут дуже подобається на цьому дивані спати. А тато наш спить ось там. От. А ми з Ангелінкою ось тут, от, як дві принцеси, спимо на великому ліжку. Бо Ангеліна, ми питалися декілька разів, Ростік договорився з нею, що він їй віддасть свою кровать, а буде спати тут. Йому тут більше подобається, тут більше диван. Але ми її декілька разів ложили туди спати, але посеред ночі була дуже хороша істерика. Ну, ми з нею домовлялися з вечора, все, що будемо, вона там буде спати. Доць, дивись, не розсип, будь ласка. Але якось так, думаю, вона трішки підросте і їй буде тут теж хорошо спати. Тут просто добре чим спати, тим, що для неї, тим, що ось тут от є цей бортик такий от. І вона не впаде. Ну, тут теж їй багато місця. Вона такий круцько. Тож я займаюся ранковим прибиранням, а діти займаються чим хочуть. Насипали таких от пластівців. Чи що це таке? Сухий такий сніданок, і вони його їдять. Ангеліна вже розсипала.
Да.
Дьо? Все. Вчора з Ангелінкою була бабуся, і їй купила такі от носочки, ну такі вже симпатичні, з вушками, чи що це таке? Ангелінка просто від них, звісно, в захваті. Їх було три пари, і одні в неї там одіті. І ще Ростіку була бабуся, ще йому купила таку футболку зі спайдерменом. Теж дуже класна. І червона, Ростіку дуже подобається червоний колір. Так, чим займаюся я? Моя дитина вже спить, а я займаюся, як завжди, прибиранням. Я не знаю, можливо, то, що у мене маленькі діти, і я знаходжу завжди, що і чим зайнятися. Подивіться, яке зеркало. Це просто жах. Тут кожен день потребує якогось, якась частина потребує якогось прибирання. Там в мене ж портається дитина, бо я говорю. І ще чоловік поприносив з машини куча оцих от пакетів, які треба розбирати і перестірувати. Це, звісно, я заберу, а це все треба перестирати. Він або завалює це все діло сюди на балкон, але тут вже немає місця, куди завалювати, і багато куди поцепити. Ну, от зараз ще одна стірка сюди от влізеться, і все, більше нема куди ставити. Значить, я ті всі речі переношу сюди, складаю, і завтра, післязавтра, і всі інші дні займаюся стіркою. От такі от бувають прелісті, не знаю, як буде по-українськи, життя чоловіка, який їздить у рейси. Вікна теж ужасно, жахливо прям брудні, але їх мити це на один день, так як тут ось ця дорога насипана щебнем, іде дощ і знову та ж сама ситуація. Ну, на вулиці сьогодні в нас похмуренько, але я збираюся з дітками ще йти, Ростіка до стоматолога треба вести. І поки Ангелінка спить, і я збираюся, домашні справи роблю, і до стоматолога нам от друзі, вчора ми заїжджали до них в гості, передали нам ось такий от кизил. Я його зараз помию і зварю компотик. Частину заморожу, бо це буде дуже багато на один компот, а зварю компот. Мені дуже подобається з них компот.
Я готую нам обід і чоловікові завтра на роботу їсти, це буде картопляне пюре. Можливо, звару пюре будуть їсти діти, а зварю ще гречку, йому буде гречка, а вони будуть їсти пюре, тому що вони нічого не хочуть їсти, крім картоплі. Зварила компот з кизилу, але його треба ще розбавити, бо дуже получився приторний. І до картоплі, чи то до каші, чоловікові зроблю печінку. Потушкую і зроблю ще салатик. Зараз саме сезон овочів, тому салатки будуть дуже актуально. Ми зараз дуже багато їмо овочів в сезон. Ми зараз в сезон їмо дуже багато овочів, всяких різних фруктів. Взагалі стараюся їсти. Ой, в мене картопля тікає. Пішло не так. В общем, картоплю я догнала, бо вона почала тікати. Що я хотіла сказати, що в сезон їмо багато овочів, фруктів, всіх сезонних, що тільки буває, тому що це, я вважаю, це дуже корисно і це смачно. Тому що коли не в сезон купуєш огірки, ну, огірки ще не так, а помідори, ну трава травою, я не знаю, я їх теж не можу їсти, вони мені зовсім не смачні, а в сезон вони, ну, такі смачнющі, просто капець. І хочу вам сказати, що за зиму я завжди набираю десь зо 2 кілограми, навірно, ну, півтора може. А за літо завжди їх скидаю, тому що менше їмо такого всякого, навіть тих самих кашів. Порція просто... До мене тут дзвонять. Порція просто стає менша і більше додається овочів, тому мені здається, я і без особих таких от сильних ущемлень себе не набираю багато. А ще залежить від того, що у мене така генетика, певно, що, тому що у мене всі вдома такі худі, мама такої статури, і батько був теж такий не повний. Не повний. Дивіться, як у мене відросло волосся класно. Я треба подивитись на відео, коли останній раз фарбувалася, але класно відросло волосся. Я думаю, пофарбуюся вже десь ближче до осені. Поки що буду ходити так, мене це не смущає, мені нормально, мені це не мішає. Похожу ще трішки, щоб ще трішки відросли, а тоді пофарбуюся в трішки темніший, чим ось цей от є, але він ще й вигорів на сонці. Я не знаю, в мене дуже вигорає волосся на сонці, може то, що воно ще фарбоване, тому воно і вигорає, стає світлішим. Але всі останні крайні рази я фарбувалася в такий більш темний, темно-русий. Це, мабуть, світло-русий, але темніший не блонд був. Але вони ось такі от. Ну, відросли класно, мені подобається. А взагалі такий колір, як мої брови. Ну, нічого так. Пюре вже готове, а я займаюся печінкою. Я завжди, коли обжарюю, то ось так от її обмачую просто в муці.
з усіх сторін. Потім ставлю на розігріту сковорідку, обжарюю з двох сторін і тоді роблю менший вогонь, додаю цибульку і тушу. Получається смачно. Добавляю тільки сольку та перчик. Більше ніяких таких особливих там спецій, всякої ерунди не додаю. Діти вже там щось колупалися з картоплею, щось там їли, Ангеліна їла, Ростік ще ні. Щось на балконі там вони роблять. А я буду їсти трошки пізніше, почекаю печіночки. Вона, до речі, готується дуже швидко, може хвилин 20, та й буде готово. То я поїм вже... Ой, болтаю і кинула. То я поїм вже картоплю з печінкою і салатиком. Сьогодні захотілося мені салатику за сметаною. Не знаю, чому таке буває дуже-дуже рідко. В основному люблю оливковою олією. Так, ось мій обідчик. Картопля, ця печінка, салатик і ще дуже смачнющий компотик. Діти вже поїли, Ангеліна попрошайничає ще компоту. У неї прическа вон була гарна. Все, взяна. Прическа красива, да. І ще підсмажую на грилі хлібчик. Будуть гриночки. Все, ми зібрались до стоматолога, тільки ото щось, я не знаю, що ото таке, і на що воно там таке потрібно. Ангелінка теж. І я вже в чистому зеркалі, яке я встигла, тільки я його і встигла помити, поки вона спала, бо вона спала недовго. З косичками така моя, як школьниця. <laughs> Все, ми погнали до стоматолога. Сьогодні йдемо пішком, тому що чоловік забрав машину, тож ми йдемо коляскою. А нам треба трошки йти, десь півгодинки точно треба йти. Тож пішли, бо буде пізно. Ми їдемо коляскою, на вулиці дуже-дуже жарко, знову жарко. Ангеліна там вже протестує. Може, ще зайдемо після стоматолога або на коктейлі, або десь в епіцентр на прогулку.
Ангеліна? Ангеліна!
Ми прийшли в епіцентр на прогулку, і Ростіку сподобався. Якщо хочеш, я тобі такого закажу в магазині візьму. Де АА? Мавпочка? Пішли покажемо мавпочку. Тобі сподобалася мавпочка, а Ангеліна не відходить від цих от фігур. Їй вони дуже подобаються. Мавпочка така подобається? Да? Треба нам таку мавпу взяти. 1, 2, 3, да. Пішла рослину з мого дитинства. Ми тут проходимо, а ось такі от в моєму дитинстві такі росли.
Які?
Візьмемо собі, вони такі невибагливі і дуже класно ростуть. Зараз ще щось виберемо тут на слідуючий рік, на наступний рік вже. Да?
Добре ростуть і що?
Ну, класно розмножаються. Розмножуються круто. Ми не можемо, щоб не пройти на оцей от садовий центр. Тут кліматіси є, але такі звичайні, прості.
Угу. Ще ми з Ростиком придивились на таку от рослину, як жимолость. Коштує вона тут скільки? Ну, по суті, 196. Ну, щось цікаве. Не знаю, звісно, треба прочитати, подивитися. Ми подивимося, потім собі, може, роздобудемо десь дешевшу. Дуже ось ці от всякі зелені штукенці. Типу ялівці і все таке. Діти отримали кожен своє. Ангеліна маршмелу, яка дістає з рота. Ростик купив собі вкусняшки. Задоволений. Доць, тобі смачно? Щось у нас там впало. Що впало?
Ні, не
О, молодець, супер. Ми вже прогулялися, скільки ми десь кілометрів, блін, 10 точно пройшли вже. Тут Ростик каже, що вже втомився. Зуба зробила?
Ні, ні, ні.
Ні, ні, ні. Каже, що ні.
Ні, я не втомився.
Каже, що не дуже втомився. Да, то я трохи втомилася ще Ангеліну коляску штовхати.
Куда?
Ось так. Що там показує? Покажи, що там ти взяв сьогодні.
Муня, муня, муня.
Стоматолога жабу. А де твої капчики?
А.
О, без капців їдеш? Ой-ой-ой! Ангеліна, то, звісно, вже втомилася в колясці. Але ми прямуємо в напрямку дому. Нам ще трошки. Коротше, ми сьогодні вже і нагулялися, і зробили добру справу.
Хочеш за лапку взяти жабку?
Тож вечірньої прогулянки такої вже як не буде.
Ну на.
Вже ми будемо відпочивати і щось робити вдома. Да, Ростік, чи ще підеш гуляти на вулицю до друзів?
Гуляти.
Ще піде гуляти. Ми нарешті доповзли додому, покажу вам, що залишилось з того, що ми купили в Епіцентрі. Ми зайшли просто прогулятися, потратили 500 з чимось гривень, на що не знаю. Купили такі от айстри, я таких ніколи не бачила. На наступний сезон посію. Ось такий от, так як я казала, мого дитинства. І Ростіку дуже подобається оця віола, він її вирощував, тож він її взяв собі знов. Тільки в нас була того року різнокольорова, цього року червона. Взяв він ручки, це на подарунок подрузі. І ось це теж, бо їй подобається фіолетовий колір, вона дуже любить ручки. Це ми збираємо подарунок їй на день народження, але ще не придумали, що їй подарити, бо в неї було влітку день народження, а це ми тільки збираємо, піде в школу і їй подарить. Це однокласниця. Купив собі ось таку ручку з Майнкрафта. Чи це олівець? А, ручка. Дуже йому подобається ця гра. І купив собі такі закладки. Смаколики. Смаколики. І кому надоїв Боб Равлик, то ось ця от пастила теж дуже смачна. Бачите, я не бачила її в АТБ немає, а от в Епіцентрі є дуже вкусна. Мені прямо вона дуже подобається. І ось ці от зефірки, які дітям не сподобалися. Ну, у нас є ще одна сладкоїжка чоловік, так що він їх і з'їсть. Тож, на цьому я буду з вами прощатися. Бувайте здоровенькі, бережіть себе, тому що я бачу, що готують дуже сильні атаки. І от сьогодні, ці дні, і взагалі бережіть себе і своїх рідних, бо крім вас, вас ніхто берегти не буде. Мамуня! Йду налию компот. Все, я вас цілую кожного, обіймаю і мирного нам неба. Ми вже чекаємо того дня Х. Все.